В новому 2023 році отримала своє інтернет-замовлення з магазину Sinsay. Ось в такому пакеті воно прийшло. У нас з'явилась донечка, і вона <laughs> дуже швидко росте, тому не встигаю ходити по магазинах, щоб купувати одяг. Мені зручніше робити це онлайн. І купила, дуже довго шукала кофтинку, щоб застібалася спереду, нічого зайвого, щоб не було. Ось така трикотажна рожева кофтинка. І на спинці такий кльовий малюночок, дуже позитивний. Це 74-й розмір. І також побачила там дуже вигідна ціна на повзунки. Вони продаються парно, тобто дві штуки. І дуже вигідна ціна за обидві. Дуже приємна тканина, це 100% бавовна. Також собі купила домашні базові футболки, помаранчева, розмір М. Зараз я ношу отака рожева і жовта. Вони всі з натуральної бавовни, розмір М. Обхват грудей в мене зараз 90. І вони якраз от не затісні, якраз от як треба. Також взяла, був розпродаж на ці топи, блідорожевий та бірюзовий. Дуже класні кольори, такі спокійні, базові. І мені дуже подобається цей фасон. Це також розмір М, обхват грудей 90. Також придбала штани. Такі трикотажні, не знаю, чи на вулиці, чи вдома буду носити, ще подивлюсь. Дуже вигідна ціна. Це все розпродаж новорічний. Ось такі лілові. Тут є гумка. Ці в розмірі М. Білих не було, розмір М. Взяла L. Але, в принципі, мають бути нормальні. Такі дуже м'які, можна і вдома носити, і на вулицю десь погуляти, вийти. І для чоловіка, звісно, ніхто про нього не забув. Дві базові футболочки взяла. Така синя однотонна. І ось така сіра візеруночок. Також це бавовна.
В цьому році бавовна, в цьому і в минулому році дуже популярна. Українці зрозуміють, про що я. Ось таке класне замовлення. Дуже задоволена, все підійшло, я на собі все поміряла. Дуже класні речі, зручні, м'які. Тільки єдиний нюанс, що всі речі пахнуть ось цим пакетом. Не досить неприємний аромат, такий гумово-хімозний, тому треба все попрати. Але дуже задоволена за все це. Я заплатила менш ніж 1500 гривень. Це дуже вигідно, якщо порівнювати з пошуком одягу офлайн по магазинам, якщо ходити. От. Так, онлайн-шопінг наше все, коли ти мамочка у декреті. Ось і все, що я хотіла вам показати. Дякую за увагу, що додивились до кінця. До зустрічі в нових відео.